Нестандартна головоломка ялинка, нестандартна своїм принципом, тому що у нас тут одягаються деталі на ось таку основу, на стовбур ялинки, і деталі мають різну форму, і вони мають ось такі виїмки, звісно, якою одягаються, тобто вони можуть одягнутися як таким боком, і підходити ось до цього слоя, так? Так вони можуть і перевернутися, і одягнутися іншою стороною, і потрібно якось підібрати положення всіх цих деталей, а вони мають зовсім різні форми, то були такі більш пласкі, дійсно, для основи, є ось такі ось зі сходинками всякими, і кожній з цих деталей потрібно знайти місце, потрібно зрозуміти, а куди її одягнути, а одягнути її вище чи нижче, а спочатку ось ці чи ось цю, а можливо вона ось таким ось способом одягається, але ну це низько ймовірно, тому що вона скоріше до звуження ялинки у нас іде. І ось так ось попідбирати і сформувати святкову ялинку. Це головоломка з нашого адвент-календаря головоломок, всього у ній дванадцять комірок і дванадцять різноманітних головоломок з різними механіками, як ви бачите, дуже різними, навіть нестандартними. два де, три де з різних матеріалів. Замовити адвент-календар головоломок можна у Puzzlenge.